Місце студента. Зварювальні столи в нас, які піднімаються, вони є безпечними на кожному столі. Є безпосередньо витяжний рукав. Студенту надаються хороші, круті масочки. Школа старається зробити все максимально, максимально якісне, щоб були новітні технології. Ось, і надати для студентів найбільше інформації, і щоб студенти працювали безпосередньо вже з новітнім обладнанням. Навчаються зварювати як на синергетики, так і в мануалі. І зварювання тут проходить як МІГ, МАГ, також і електродом М М А, також і тік зварювання буде в майбутньому. Скоро. До речі, дивіться, кемпі. Ага. Тік зварювання також буде проводитися. Повністю новітнє все обладнання. Новітнє. Також напівавтомати компанії Fronius. До речі, ці напівавтомати компанії Fronius, їх ви часто можете зустріти на виробництві. Ось, і в них ось така оригінальна всіх панель. Щоб зразу адаптуватися, навчитися ним е, безпосередньо ним користуватися, керувати, задавати всі параметри. Ось ще є додатковий апарат і фірми Fronius. Ось ще такий пост. Ось цей мені найбільше подобається, тому що він один відокремлений від всіх. І, знаєте, такий сидиш пан. Ось зараз якраз зібралася група, проходить певний інструктаж. Отак відбувається навчання безпосередньо. Є два викладача. В нас чотири поста, два викладача, тобто викладачу хватить часу е, приділити кожному учню. Не тільки чоловіки, а також і жінки, дівчата, всі, що мають руки, можуть зварювати. А ті, що саме хочуть зварювати і люблять метал, ось ці найкращі будуть зварювальники, працівники і найкраще будуть розкривати свої вміння, тому що метал любить, коли його люблять. Зараз якраз проходить навчання на рахунок самого зварювання, зварювання МІГ. На даний час зараз працює чотири поста. За кожним учнем дивиться сам безпосередньо майстер. Там і новітні системи стоять якраз на цьому полігоні. Ось таких апаратах. Це апарати розроблені були двадцять п'ятого року. Ікс-фюми з безпосереднім витягуванням дима. Якраз проходить сам процес зварювання із самого навчання коливальними рухами. Знаєте, я ще в дві тисячі третьому році навчався. Хочу сказати, в нас нічого такого не було. Ніякого такого суперового обладнання, масочок, та вже немає про що говорити, що там в мене було, лише один баласник. Ми про таке навчання могли тільки мріяти. І потім, коли ми здобували диплом, нас випускали в відкритий світ. Школа надає безпосередньо потім працевлаштування. Що як ви наберетеся тут певних знань, щоб їх не забути, ви на практиці їх повністю можете закріпити і використовувати в подальшому житті. Ось такий полігон.